Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. У ніч з першого на друге серпня Україна завдала серії далекобійних ударів безпілотників по енергетичній інфраструктурі Росії. Україна також завдала серії далекобійних ударів безпілотників по оборонно-промисловій базі Росії, місцях запуску безпілотників та системах протиповітряної оборони в ніч з першого на друге серпня. Кремль досі не вжив скоординованої відповіді на заяву президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа від першого серпня про наказ про розгортання двох американських атомних підводних човнів ближче до Росії. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров повторив багато з тих самих тезисів, які президент Росії Володимир Путін та президент Білорусі Олександр Лукашенко висловили під час прес-конференції першого серпня, звинувативши Україну у відсутності прогресу в переговорах та засвідчивши непохитну відданість Росії своїм давнім вимогам. Російська авіаційна, ракетна та дронова кампанія. Ціль Росії – атакувати українську військову та цивільну інфраструктуру в тилу та на передовій. Російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні в ніч з першого на друге серпня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сорок п'ять ударних та пасток безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Брянськ, Міллерово, Ростовська область та Гвардійське, Крим. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили вісім високошвидкісних реактивних безпілотників з Брянської області, ймовірно маючи на увазі російський безпілотник «Герань три».
Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили або придушили тридцять сім безпілотників типу «Шахед» та «Пасток», а також вісім реактивних безпілотників. Повітряні сили України повідомили, що вісім безпілотників вразили п'ять невстановлених місць. Українські чиновники та російські опозиційні засоби масової інформації повідомили, що російські війська атакували житловий будинок у Харківській області, поранивши тринадцять людей та вбивши одну людину, а також завдали удару по ринку в Дружківці, Донецька область. Місія ООН з моніторингу прав людини в Україні тридцять першого липня повідомила, що Росія у червні дві тисячі двадцять п'ятого року завдала в десять разів більше ракетних ударів та ударів баражуючими боєприпасами по Україні, ніж у червні дві тисячі двадцять четвертого року, і що внаслідок російських ударів у червні дві тисячі двадцять п'ятого року загинуло двісті тридцять два мирних жителів та тисяча триста сорок три отримали поранення. Найбільша кількість смертей та поранень за один місяць з початку війни. Місія ООН з моніторингу прав людини в Україні заявила, що попередні дані за липень дві тисячі двадцять п'ятого року свідчать про те, що тенденція ймовірно продовжиться. Інститут вивчення війни раніше оцінював, що Росія різко збільшує розміри та масштаби своїх ударів і продовжуватиме робити, і продовжуватиме робити це в найближчі місяці. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Новопавлівки та на заході Запорізької області, а російські війська нещодавно просунулися поблизу Торецька. Українські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на західну околицю Зеленого Гаю, на південний захід від Новопавлівки.
Українські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в північній частині Кам'янського, на південний захід від Оріхова. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Олександро-Калиново, на північний захід від Торецька. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.